Ви знаєте, в мене більше питань, от як ви правильно кажете, до якості і до їх форми цих комунікацій. Те, що я бачив, це будуються комунікації часів Першої світової війни, це які були тоді, це там, хто знає, це окопи, це і ячейки для стрільців, це там перекриті щілини, це бліндажі, там вони там красиві, там з ліжками, де можна там відпочивати, але вони не відповідають сучасним умовам. Жоден солдат адекватний, який розуміє, яка зараз війна, війна дронів, і що фортифікації – це те перше, що буде помічено з дрону, і це те, що буде е, привертати увагу е, операторів дронів і будуть е, їх знищувати. Тому я скажу, що я бачив нормальні фортифікації, це ті, які будує наша Д С С Т, так звана Державна служба транспорту, яка в складі Міноборони, яка накриває зверху е, фортифікації, там, ну, десь е, е, залізом, десь просто маскує. Тут же головне, щоб ворог не бачив, де е, знаходиться, як пересувається наш е, особовий склад. І в цих фортифікаціях ще можна тримати там оборону, як встановиш реби, або там якісь чергові вогневі засоби, які будуть вражати дрони, можна. Але все інше, те, що будували ОВА, і я це конкретно піднімав це питання, і Міністерство оборони, воно вже є. Є стандарт, наприклад, Міноборони і ГШ. І вони за цим стандартом замовляють у ОВА побудову цих фортифікацій, і по факту вони їх риють. От ми маємо наритих багато фортифікацій, як Першу світову. Але вони не практичні і вони не підходять для сучасної війни. От в чому сама головна проблема. Плюс, що таке фортифікації? Фортифікації, вони працюють тільки в комплексі з мінно-вибуховими загородженнями і з інженерними загородженнями. Тому у нас попереду цих фортифікацій іноді є ров там протитанковий, іноді є проволока. А от протипіхотних мін у нас немає, тому що ми до сих пір за три роки війни ще не вийшли з Оттавської конвенції до сих пір, або навіть не почали процес виходу, коли вже і Польща виходить, і Литва, Латвія, Естонія вже проголосували і виходять, а ми не проголосували. І тому ми отримуємо, виходить так, що противник часто займає наші фортифікації навіть скоріше, ніж ми їх займаємо для оборони, бо ми їх відходимо, бачучи, що нам немає можливості там тримати оборону, а противник туди приходить і насолоджується тим, що було побудовано. Ця проблема реально є, що фортифікації великі, вони є, їх там, ну, відносно багато, але вони не придатні в більшості своїй для ведення сучасної війни. Оце є така проблема.